Доброго дня, люди мої дорогі! Радий вас всіх бачити. Перед началом відео, будь ласка, обов'язково поставте лайк і підпишіться на це відео. Ну а ми розпочинаємо. Сьогодні двадцяте вересня, з вами я, Олександр, місто Дніпро. І знову нас дивують, верніше вже не дивують наші депутати законопроектом очередним. Я просто від цього законопроекту, чесно сказати, дуже аж в шоці. Не думав, що до такого докотимося, чесно скажу. Чесно, ну не думав я про це даже. Якось, я не знаю, откуда в них лізе ця інформація в голову, що вони там видумовують. Це просто жесть. Це просто... <laughs> Я, ви розумієте, я так прикинув. І це все ж від «Слуги народу». Депутат від «Слуги народу». Ні, ну молодці, молодці. Є фантазія, є, можна... Двигаються в правильному направленні. В принципі, вони виконують свої функції. Коротше, раніше якось думав, знаєте, е- ну вже ж взялися не тільки за нас, да? Уже взялися там і за женський пол, і за молодих хлопців, да? І за студентів, і тому подібне. Ну, вигадують все на світі ж, як тільки можна. Тут вони вигадали таку геніальну, геніальну е, річ. Тепер можна не переживати. Я всіх вас вітаю, українці. В нас буде електрика. <laughs> На повному серйозі. Отвічаю. Знаєте, що хочуть внедрить в законопроект, придумовують, да? І це ж все ж реально, воно вже люди в Україні практично вже про це знає. Коротше, вони рішили, що нічого навіть сидіти е, заключеним. Просто так. І законопроект каже про те, що давайте поставимо їм велосипеди оці, да? Ну, стенди. Нехай вони крутять і вироблятимуть електроенергію для нас, українців. Ну, щось мені підказує, мої дорогі, <laughs> що <laughs> ця електроенергія, якщо це воно й буде, українцям вряд ли воно достанеться. Мені кажеться, що вони її благополучно продадуть, як і остальну. А нам тим временем кажуть про що? Готуйтеся до планових відключень вісім-десять годин. Їх не избежать і независимо від цього, будуть ракетні обстріли чи їх не буде. Будуть крутити е- велосипеди заключені, чи не будуть. Ви, типа, українці, готуйтеся все рівно. Боже, я просто в шокі, я... Я... <laughs> Напишіть свої коментарі. Я не знаю, що... От давайте прикинемо так логічно, що вони можуть ще видумувати далі.
Я не знаю, хто їм, як вона, ця голова, у них додумається до таких ідей, щоб видумати такі якісь е, е, законопроекти. Я не знаю, давайте, мені кажеться, слідуючий законопроект буде, знаєте, який? Ну, щось мені так підказує, да? Внутрішнє чуття. Вони, мабуть, е- вони ж, воно ж все зв'язано з війною, з електрикою, з усім, правильно? От, допустим, школу якщо взяти. В школі вже починають внедряти е, такий, ну, таку програму, такий предмет, да, як учити дітей з, мал, ну, з молодших класів управляти дронами. Да? Так от мені кажеться, що як коли буде фізкультура, там поставлять тут такі теж стенди, і діти будуть маслати, мінятися, там буде, ну, якби зроблять якісь черги, да? Чергування якесь, да? Будуть мінятися і тим самим будуть виробляти також електроенергію на продаж. Його, її благополучно продадуть. Не знаю, напишіть коментарі, ну це просто піпець. Мені кажеться, що правильно я в інтернеті почув, люди кажуть, що, мабуть, їх треба, цих слуг народу чи тих депутатів, ті, що видумовують, да, ці законопроекти, відправити на, до врачів, щоб вони провірилися на психіку, там, на, я не знаю, ну, таких, тих, ті врачі, які, ну, що там у них у головах, що вони таке придумають, понимаєте? Я просто в шоці, я просто піпець. <laughs> Я не буду казати, хто, є фамілія там, я, хто це придумав, да? Ну, головне, що це від «Слуги народу». Просто жестяк, просто жестяк. Добре, люди мої дорогі. Трішки я не удивлюся, якщо цей закон ще даже пройде. <laughs> Чесно. Я не удивлюся. Так, покажу вам трошки е, центральну частину міста, там, де я стою. А так, люди гуляють он. Бачите, он гуляють люди. У нас сьогодні ясна погода. Ясна погода. Отака ясна погода. Чудово, як бачите. Прекрасний день. Але треба бути акуратним і осторожним в місті Дніпро, я вам скажу. Чого? Ну, все просто. Я, ви знаєте, в останнє время отак е, замічаю по собі, що я передвигаюсь по городі, особливо пішки, да, як наче я втік з тюрми.
Не знаю. От мені треба завжди ходити осторожно, дивитись. Ну, от таке відчуття, при тому, що везде всі кричать, що свободна Україна, ми вільні, свобода слова, своб... люди свободні, рабства немає. Не знаю. Я відчуваю, що нас автоматично зробили ухилянтами, я відчуваю ущемленість в тому, що дебел відчуваю. <laughs> Ущемленість в тому, що нема свободи вільно пересуватись по місту, ходити пішком. Всегда голова думає, там, де тебе підстерегає та чи інша небезпека. Ти дивишся там в телеграм-каналі всілякі пости спеціальні, ну там спеціальні групи, да, куди можна їхати, куди нельзя. Я не знаю, я не знаю. А, на... А так, в цілому, поки ми тут вільно не можемо пересуватися, вони видумовують оці закони, які на голову не натягнеш, їй Богу. І крім цих законів, я не знаю, що вони ще придумають, але це вже очередне дно, дійсно, пробите. Ну, це просто край, я не знаю. Так, ну, в цілому, новин дуже багато. Та не хочеться мені такі теми дуже піднімати. Так, ну поверхностно я вам сказав, що у нас тут чудять. А ви напишіть коментарі, що ви думаєте з приводу. Я, допустим, не знаю, сказати, чи удивлен, я вже, мабуть, не дивуюсь нічому. Чомусь мені в останнє время кажеться, що ну це вже все. Ну, вже куди вже хуже щось придумати, ні? Єсть куди, друзі, єсть куди. <laughs> Ой, да. Люди гуляють. По цій алейці, отам в краю, я, може, казав, вже був сильний вітер. І акація впала, жінку убила насмерть. Це мені теж розказали, я вам кажу. Надо бути акуратним. Везде спостерігає нас якась небезпека. Ну, вітру немає, зараз хорошо. Я замічаю на цій алейці, допустим, дерева зелені. Я Бог його зна. Ну, ще не так пожовтіло. А вже буквально ось більш-менш жовтеньке. А буквально рядом тут недалечко, де брусчаточка, там уже жовті стоять. От я не пойму дерева ці. Така ситуація, люди.
Така ситуація. Так, ну що ж, всім до побачення. Обов'язково напишіть коментарі свої. Підписуйтесь, хто не підписувався, не знаю, якщо хочете. Я вже привик, що в мене більше відписуються. Ну, видно, це відписуються ті, що мені не потрібні. З вами був Олександр, як завжди. Зустрінемося в моїх подальших відео. Пока-пока.